Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з малювання.
Малята, а що ви бачите на підвіконні? Так, це букет із листочків. А яка пора року подарувала нам ці листочки? Осінь. Це осінні листочки. Чарівниця осінь розфарбувала все навколо в яскраві барви. А якого кольору осінні листочки? Вони жовті, червоні, зелені. І сьогодні я пропоную вам на згадку про цю чудову пору року намалювати осіннє дерево. Що є у дерева? У дерева є стовбур, є гілочки. А чого не вистачає? Не вистачає листочків. І сьогодні на занятті з малювання я пропоную вам намалювати осінні листочки, але незвичним способом, за допомогою вушних паличок. Ось таке дерево з осінніми листочками ми з вами будемо малювати. Роздивіться уважно зразок. А для роботи нам знадобляться фарби зелена, жовта та червона, допомога дорослих, які заздалегідь намалюють вам на білому аркуші паперу дерево та зв'яжуть у пучечки ватні палички. А ще нам знадобиться, як завжди, ваш гарний настрій та бажання працювати. Якщо у вас все готово, то починаємо.
Набираємо жовту фарбу, беремо палички, набираємо жовту фарбу і будемо малювати спочатку жовті листочки. Відкладаємо на серветочку, беремо інший пучечок і вмачаємо в зелену фарбу. Малюємо зелені листочки. Притискаємо і залишаємо відбиток.
Відкладаємо. Тепер намалюємо не дуже багато червоних листочків. Малята, листочки, коли починають жовтіти, вони опадають і покривають всю землю. Беремо знову, набираємо жовту фарбу і малюємо листочки, які впали на землю. І в повітрі можна намалювати листочки. Зелену.
Ось таке гарне осіннє дерево з різнокольоровими листочками вийшло у мене. Малята, спробуйте і ви намалювати. Я бажаю вам успіху і чекаю на фото ваших малюнків. До побачення!